Якось так холодно сьогодні. Треба було якусь кофту брати чи курточку. Коротше, я вже була в сервісному центрі. Три етапи ремонту телефону цього можливі. Перший етап – це перепрошивка без форматування, але це спробував зробити чоловік, і це не допомогло. Другий етап – це перепрошивка з форматуванням, і вся інформація ну, зникає. А третій етап – це вже технічний етап, якщо другий не допоможе, це заміна плати. Так от, перший етап нам не допоміг, друг, другий етап зараз спробують зробити. Якщо не допоможе, то третій етап я замовляти не буду, заміну плати, заміну чіпів, там всього оцієї начинки, тому що це буде коштувати близько сімнадцяти тисяч гривень. А новий телефон такий, ну, точніше, якщо купувати зараз такий телефон, не дивлячись на те, що він не випускається, десь його знайти, він буде коштувати близько дванадцяти чи п'ятнадцяти тисяч гривень. І воно в тому не має ніякого сенсу. Навіть це буде переплата. Але мені сказали, що, що ну, це перепрошивка з форматуванням, скоріш за все, теж не допоможе, тому що прошивка без форматування не допомогла. Скоріш за все, не допоможе, та й все. Е, я, коротше, я от зараз почекаю, заберу. До речі, я подивилась якість відео на цьому телефоні папиному, вона нормальна. Я ще не пробувала на комп перезаливати. Це ось перше, що я на нього записую. У мене там в галереї нічого нема. Ось, якість відео, в принципі, така. Ну, мене видно, <laughs> навіть непогано. Але ж на ньому не працюють половина, половина застосунків. Не знаю. Може його якось оновити, покопатися в ньому, там щось, не знаю, щось зробити. Доки не вирішу щось з новим телефоном, не знаю, який купувати, за яку суму. Банківські застосунки стали, в принципі, працюють. Оцього ен еф сі модуля, чи як він називається, яким розплачуватись в телефоні, тут немає, ну. Таке. Ладно, піду назад в цей сервісний центр, бо щось на вулиці реально із Дубаю. Так, ну що, попитка, як то кажуть, не питка.
Але, на жаль, умерла так умерла. Не допомогло е, перепрошити з форматуванням. Ну, а заміну плати за сімнадцять тисяч я вже, ясне діло, не замовляла. Так що, так що так ось. Тепер в мене є, тепер в мене є ось такий гарний кирпичик. Дуже красивий, дуже улюблений, дуже гарно працював. Ідеальний телефон, але він помер. Треба влаштувати йому почесні, почесне поховання. І, не знаю, походжу поки з цим е, татовим Самсунгом. Він з моїм браслетом не дружить. Не знаю. Коротше, ну, але це все одно не саме страшне, тому, тому якось так. Знову в мене продовження епопеї з телефоном. До речі, щодо тих відео, які я випадково видалила з старого телефону, на який я почала <laughs> знімати. Ні, ну це якийсь капець просто. Ті відео пропали. Нові відео випадково видалила. Просто якісь, знаєте, <laughs> щось як пороблено мені з цими відео. Коротше кажучи, щодо тих відео, які пропали на моєму телефоні, ось, який поламався, це ж я там ото кусок відео видалила, тож скажу тут знову. Я ж знімала відео спеціально, щоб викладати, коли до нас приїде мама чоловіка. От, вона приїхала тринадцятого серпня, і от до тринадцятого серпня, ну, точніше, до дванадцятого серпня я кожного дня записувала влоги, щоб потім їх викладати, щоб не було перерви між публікаціями відео. Ось, і останній влог я виклала за друге серпня, от, а після того втратила відео, втратила телефон і втратила все відео. Виходить десять, десять влогів в мене втрачено. Ну, таке, звичайно, така, звичайно, собі проблема, особливо для тих, хто не в темі, але, ну, самі розумієте. Тож десять влогів у мене, на жаль, пропало. Ну, нічого, будемо знімати нові. От, і вчора прийшла я додому після того, як з'їздила в сервісний центр, і хорохорилася, хорохорилась, що, значить, поки буду користуватися батьковим телефоном, але хорохорилась щось недовго, тому що почала я на нього ще записувати застосунки, які Він підтримує. З-, е, скачала, за-, завантажила Інстаграм, ще щось. А, Хелсі, мені, мені прийшла смс-ка там з якимсь, е, кодом, а я думаю, о, Хелсі, мені ще треба Хелсі. Е, і Хелсі встановила, і так з, з, майже з усіма застосунками. Щось там таке, думаю, о, мені ж потрібно ще те, мені потрібно ще те. І я щось почала встановлювати, а в мене на батьковому телефоні, уявіть собі, шістнадцять, е, і в чому воно там вимірюється, в мегабайтах чи гігабайтах, не знаю. Е, коротше, с-, шістнадцять пам'яті. Е, це враховуючи, що в мене в ст-, е, в моєму тому, що телефоні, що помер, у ньому було два-, сто двадцять вісім пам'яті, а тут шістнадцять. І я ще не знаю, яка тут оперативна пам'ять. От. <clears throat> І він у мене почав, е, ледь я на нього завантажила парочку застосунків, він у мене щось почав тормозити. Ось, е, потім, е, ще почав, е, став дуже гарячий, я не зрозуміла чого. Дивлюсь, там якісь ф-, е, ф-, фонове, е, що якісь, е, зас-, застосунки вступають у фоновий режим, е, п-, роботи і починають, е, жерти з його заряд. Е, і він ще стає дуже гарячий. Коротше, те, так собі, знаєте, ну, телефон дві тисячі шістнадцятого року, дівчата. Я вчора подивилась його рік випуску. Це телефон дві тисячі шістнадцятого року. Пройшло вже десять років, він уже морально і матеріально <laughs> застарів. І я почала думати, що мені робити. Ось, спочатку я вирішила купити такий самий телефон, як у мене був. От, але мене, е, якби, е, турбувало в цій, е, в цій ідеї те, що, ну, зазвичай, коли купуєш телефони, то не бажано купувати телефон, який от уже навіть, е, він, е, не випускається, ну ладно, ладно, не випускається, він вже не користується попитом, він навіть не виходить у продаж. Такі телефони начебто не бажано купувати, е, на майбутнє, тому що там застаріває їх, е, е, як це, е, ну, операційна система виходить, і що купити телефон, який вже взагалі якби не реалізується, не знаю, чи це є правильним, хоча він дуже хороший в мене був, як от, е, на практиці. Щось мене якби в цій ідеї турбувало. І потім, а потім мені нагадали, я геть забула, я геть забула про це, що є ж оця тема оплати частинами. Я геть забула, що є оплата частинами. Тож я зараз це вийшла, і я зараз піду в магазин, в SAMSUNG, в торговий центр, в магазин SAMSUNG. І подивлюсь, там може щось собі взяти з оплатою частинами. Бо це неабияке таке, неабияке таке рішення, тому що я так собі, ну, я реально забула. Мені вчора нагадали. Такі ось справи. Піду зараз на розвідку і подивлюсь, що, що я можу, собі придбати. Так, у нас уже вечоріє, вже вечір, вже так прохолодненько стало, десь зараз близько сьомої години вечора. Я вже сходила в магазин в SAMSUNG, ось, але я там придивилась дещо, от, але мені ще треба переспати е, з цими думками, тому що так-то, якщо навіть з платежем частинами, то там за місяць така теж виходить, ну, немаленька сума. Тому мені ці всі варіанти треба якось зважити. В мене так виходить зазвичай, що я щось не знаю, як краще, потім як от вночі все вибудовується в голові, і потім розумієш, що тобі робити. Тому я вирішила зробити ось так. От, а зараз я вам покажу S-стабільність. Знаєте, S-стабільність. Зараз я дійду до того місця. І так, дівчата, S-стабільність. <laughs> Як ви думаєте, що це? Правильно, це шовковиця. Шовковиця. Не фокусується. Я у тих влогах, які в мене зникли на телефоні, я там знімала, що ми тут з Вікою знайшли дерево, на якому досі є шовковиця, уявляєте? І зараз серпень, вже друга частина, друга половина серпня, і ми досі сюди їздили і продовжували їсти шовковицю. Я навіть маленький судочок збирала додому, там пару разів, як з Вікою сюди не, сюди не доходили. От, а е, зараз я пару днів тут не була і тут понаспівала шовковиці. <laughs> Це якийсь сорт пізній. Ось, і я взяла невеличкий судочок, зараз назбираю для Віки додому. Замалий взяла судочок, декілька днів тут не була і понастигало шовковиці багато. Тож я ось такий невеличкий судочок назбирала для Віки, а тут ще залишилось он багато, щоб поїсти. Зараз я для Віки заховаю вже. А ось це все зараз, <laughs> бачите, з дерева поїм. Це, дівчата, така вже вся в шовковиці. Психотерапія. Фух, оце я об'їлася. Е. <laughs> Назбирала ось для Віки судочок. Сама об'їлася. Ото коли ми ходили, коли я ходила збирати в відерця шовковицю, і там на деревах закінчувалась, то треба було ще сюди приходити. Бо я уявляю, якщо зараз тут так багато шовковиці, і це ще я багато ще зараз з'їла просто з дерева, то скільки тоді було. Зате тепер я знаю всі рибні місця по району.